Це другий поверх будинку, куди влучив російський шахед. Наразі тут лише згарище. Хазяїн будинку в момент влучання був всередині. Він якраз спускався на перший поверх.
Перший приліт, значит, спустились на первый этаж, и как раз пришел второй прилет. И за это спасло. Плиты перекрытия бетонные. Если бы не были бетонные, если бы было деревянное перекрытие, было бы этот самый. А за счет того, что были перекрытия бетонные, нас это и спасло. Я думаю, відновлення никакого не будет. Ну и с другой стороны, вы же понимаете, сейчас и финансовое такое положение, и это не до відновлення. И пока ситуация такая в стране тоже.
Спочатку прилетів один, був вибух, а потім другий вже був вдома. А перший, ну, я не знаю, десь в другому місці. Ну, одразу почався пожар. І вікна повилітали. В хаті там одна рама в дверях. І пошкодили газ, газову трубу, тільки що приїжджали, ремонтували. І пообривали электричество провода. Та хто його знає, може, до дітей поки виїдемо в город. Так далі. Далі нікуди нам.